Я хочу показати вам свої старі відеоролики, які я запускав в Тіктоку. Звичайно, канал був заблокований, але вони є і на сьогодні актуальні. Мета, чому я їх показую ще раз, тому що я хочу, щоб ми зрозуміли і почали з вами об'єднуватись. Тому що поки ми не почнемо боротися з внутрішнім ворогом, то ситуація не поміняється ні через рік, ні через два, ні через п'ять. Ми повинні з вами об'єднуватись. А для об'єднання в нас сьогодні створена платформа. Це канал на Ютубі, який дає нам познайомитись один з одним і організуватися, зробити організацію для боротьби з нашим внутрішнім ворогом, з нашими диверсійними групами, які знаходяться сьогодні, починаючи з місцевих рад і закінчуючи Верховною. І керує цим всім наш президент. Існує тенденція, що і в президента є керівник. Якщо на вивісці в офісі президента над кабінетом Єрмака уважно прочитати «керівник Офісу президента» і слово «офіс» забрати, то керівник президента. А президент в нас хто?
دلم شکر جان هستی، جانم هستی.
Нас вважається, якби президент втік, то ми би були деморалізовані. І дуже йому дякують за те, що не втік. Але тут багато питань. Але наш президент чи зрозуміло з ким і що домовлявся.
Я знав, що Зеленський перебуває під загрозою в бункері. Я сказав Путіну: «Ти збираєшся вбити Зеленського?» Він сказав: «Я не вбиватиму Зеленського». Я перепитав: «Ви даєте мені слово, що не вб'єте Зеленського?» Він сказав: «Я не вбиватиму Зеленського». Беннет каже, що подзвонив Зеленському відразу після зустрічі і сказав йому: «Я щойно прийшов із зустрічі, він не збирається вас вбивати». Він запитав мене: «Ти впевнений?» Я сказав: «100%, він не збирається тебе вбивати». Через 2 години Зеленський пішов до свого кабінету і зробив селфі, на якому український президент сказав: «Я не боюся», і все.
Незрозуміло з ким і про що торгувався.
8 січня, коли Зеленський перебував в Омані, Іран збив український літак. Замість терміново вилетіти до Києва, президент чомусь повернувся лише за 19 годин. Ще раніше, 7 січня, з Москви до Маскату прибув літак «Бомбардьє» з бортовим номером 9HVJN.
Літак, яким президент Зеленський повернувся з Оману до Києва, в Оман прилетів з Москви. А до Оману з Москви прилетів російський державний діяч Микола Патрушев.
Замість того, аби викрутити Газпрому руки і підірвати фінансову базу країни-агресора, Зеленський підставляє плече. Що ж, Газпром врятовано. За таку послугу можна і щедро віддячити.
Зверніть, будь ласка, увагу, що він там з Ізраїлем про що говорив, про що торгувався, але щось виторгував. Так мало того, він щось і з Росією там щось загравав. Але бо не втік. Подивіться, що сьогодні відбувається. Повна зневага до наших воїнів.
Ну ти так, бля, обсерешся, бля.
Тримайте дистанцію від мене.
Грабування нашої держави, прийняття законів, які суперечать Конституції.
Ми отримуємо дітей дуже низької якості.
Нехтування нашим народом. Скажіть, це не деморалізація сьогодні? То де більша деморалізація? Коли би він втік? Чи те, що він сьогодні робить?
Оп, оп, опа, ногою топ так.
Бывшая эскортница Ксюша Манекен, она же Оксана Волощук, получила награду от
Орден княгині Ольги от Зеленского.
То те, що він сьогодні робить, це є деморалізація. Як знищуються наші воїни, так що навіть нормально поховати їх не можуть.
Зараз туди. Пусти до церкви дитину.
Воїна до церкви! Воїна до церкви! Воїна до церкви!
Люди добрі. Та знести треба було ту церкву разом з тими попами. І я вам скажу, сьогодні в нас зброя. І поки ми не об'єднаємось, саме ті, які готові не скандувати, а які готові діяти. Якщо ми сьогодні не об'єднаємось, то завтра нас знищать. Якщо ми не знищимо цю владу, то влада знищить нас.